Одинадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, маючи це служіння, доручене нам милосердям, ми не тратимо відваги. Відмовившись від соромливого приховування, ми не поводимося хитро, ані не перекручуємо Слова Божого, але, показуючи правду, поручаємо самих себе кожній людській совісті перед Богом. Коли ж наше Євангеліє закрите, воно закрите для тих, що гинуть, у яких Бог цього віку осліпив розум невіруючих, що їм не сяяло світло Євангелія слави Христа, який є образ Божий. Бо ми не самих себе проповідуємо, але Христа Ісуса Господа. Ми ж слуги ваші ради Ісуса. Бо Бог, який сказав, нехай із темряви світло засяє, освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на лиці Ісуса Христа. Коментар. Бо ми не самих себе проповідуємо, але Христа Господа. Самі ж ми слуги ваші ради Ісуса. Дорогі мої, що є феноменом християнства? Те, що Ісус Христос об'явився людям як Бог, і це об'явлення Господа пізнали апостоли і ділилися з ними. Ту добру новину, що самі пережили, вони іншим передали і виклали це в Євангелії, посланнях, книгах, які ми маємо в Новому Завіті.
Нічого дивного в цьому немає, що бо людина, яка пізнала Ісуса, неминуче хоче поділитися з іншими цим скарбом. Якщо ми не ділимося з іншими, то або не відкрили для себе взаємин з Богом, або зробили це недостатньо добре. Як бачите, як важливо є ділитися Богом, ділитися з іншими Словом Божим. Не нам вирішувати, подобається воно комусь чи ні. Бог це зробить. Наше діло поділитися. Уявімо собі, коли б апостоли дізналися добру новину і ні з ким не ділилися, нікому не служили б, що ми б тепер мали? Не було би, напевно, християнства взагалі у цьому світі. Християнство саме для того і є, щоби ділитися доброю новиною. Тому пізнаємо її самі. А коли вже пізнаємо, коли самі почули, то ділімося з іншими. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: хто витерпить до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світу, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі своєї хати, і хто в полі, хай не вертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим у ті дні. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних будуть вкорочені ті дні. І коли хто скаже тобі, тоді вам, глянь, ось Христос чи онде, не вірте.
Бо повстануть лжехристи й лжепророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам отже скажуть, ось він у пустині, не вірте. Як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід Сина Чоловічого, бо де є труп, там і орли зберуться. Коментар. Бо повстануть лжепророки та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Дорогі мої, бачимо, що кожна людина на будь-якому континенті свідомо чи несвідомо шукає Бога. Саме тому і розвинулося так багато релігій. Але дві тисячі років тому сталася революційна подія. Уже не людина інтуїтивно шукала Бога, а сам Бог прийшов до людини. Важливим завданням церкви було берегти саме цю правду про Бога, цю добру новину. Ми бачимо, що впродовж історії в церкві завжди повставали різні єресі, різні рухи, які старалися звести вірних з цієї дороги правди, яку об'явив нам Христос. Заради вибраних, каже Христос, ці дні будуть укорочені. Насправді, ми маємо витримати в усьому, не вірмо нікому, крім Святого Письма. Тому завдання і покликанням кожного з нас є пізнавати правду про Бога, знати, в кого і в що я вірю, аби вміти передати це іншим, і щоби вміти розрізнити тих фальшивих пророків, які будуть старатися відвести нас від Бога. Тому для кожного з нас є важливо повсякчас більше і глибше, навіть щоденно, про що ми робимо ці мої записи, здобувати знання про Бога, пізнавати Святе Письмо.
Скільки б разів ми не читали Євангеліє, нам завжди відкривається щось нове. Скільки б разів ми не чули проповідей, нам глибше відкриваються християнські істини. Скільки б разів ми не читали ті чи інші релігійні чи богословські книги, ми знов і знов все більше пізнаємо для себе правду Божого об'явлення. Тому стараємося впродовж свого життя, впродовж кожного дня пізнавати правду про Господа, знайти час послухати Слово Боже чи прочитати його, щоб завжди стояти на сторожі Христової віри. Подивіться, і ви це, напевно, знаєте, скільки вам у двері стукають і пропонують поговорити про Бога. А ми, як ті овечки, прознімаємо рота і уважно слухаємо, кажемо, які вони начитані. Ми теж повинні би знати про Бога. Ці фальшиві свідки, вони цитують вам вибрані тільки тексти, те, що їм подобається, а те, що не подобається, відкидають, не приймають. І тут ми з ними маємо про це дискутувати. А як будемо дискутувати, якщо ми не знаємо Святого Писання? Дивно, чи не так? Християни не знають Святого Писання. Святе Писання попереджає Церкву Ісуса Христа, що вона буде страждати від великої скорботи у дні, що лежать попереду. Скорбота – це страждання, яке людина переносить, бо вона визнає Ісуса Христа Словом і життям. Це страждання, яке переносять на членів Ісусової Церкви безбожні, невіруючі люди, які переслідують їх. У майбутньому з'явиться велике царство на чолі з могутнім лідером, якого Біблія називає Антихрист. Об'явлення тринадцять, друге Солунян два, три, дванадцять, перше Івана два, вісімнадцять. Цей чоловік і його царство будуть в відданості на той час усіх націй світу. Через те, що ця могутня сила буде керувати з ненавистю до Бога і Божого Христа.
Вона переслідуватиме церкву Бога. Це могутнє переслідування майбутнє буде найгіршим, яке Божі люди коли-небудь відчули за всю історію світу. Це переслідування буде великою скорботою. Сам Ісус передбачив це у сьогоднішньому Євангелії, коли Він відповів на запитання учням, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого в кінці віку. Він сказав, бо скорбота велика настане, якої не було з первочину світу і аж досі не буде. Ісус перш за все говорить тут про зруйнування римлянами міста Єрусалим у сімдесятому році нашої ери і про велике страждання, принесене на жителів Єрусалиму. Але одночасно Ісус говорить про подію, де зруйнування Єрусалиму було типічним прикладом, а саме страждання церкви у дні, що безпосередньо передадуть повернення Ісуса з раю і кінець світу з Його приходом. Для пророцтва характерно, що пророк передбачає одну значну подію, яка складається з символу і реальності, символічного здійснення пророцтва і остаточного, справжнього реального здійснення. Те, що Ісус в сьогоднішньому Євангелії пророкує велике лихо, в самому кінці світової історії очевидно з факту, що Ісус відповідає на запитання учнів, яка буде ознака приходу Твого і кінця віку. Це також очевидно з того факту, що Ісус стверджує, що зразу за великою скорботою відбудуться вражаючі катастрофи на небесах і станеться буквальне персональне повернення Ісуса Христа на небесних хмарах. Отже, одним із знаків неминучого повернення Ісуса Христа і кінця світу буде майбутня велика скорбота. Люди, які терпітимуть страждання у великій скорботі, будуть віруючі, справжні і вірні члени Церкви Христової. Ісус називає їх вибраними, але через вибраних дні ті вкоротяться. Вибрані – це ті люди, кого Бог споконвіку вибрав в Ісусі Христі з усіх націй, з євреїв і поган, щоб вони були членами Церкви Христа і раділи благодатному дару спасіння. Вони показують себе у світі як такі, що свідчать про Ісуса Христа і дотримують Божі заповіді. Біблія не заспокоює справжню церкву вибраної дитини Бога тим, що їй не доведеться йти через труднощі останніх днів. Те, що сказав Господь до ранньої християнської церкви в Смирні, відноситься і до церкви віків.
В кінці Господь сказав церкві, що переслідування буде погрозливим. Переслідування, спровоковане самим дияволом, буде суворим, і віруючі будуть посаджені до в'язниці, а дехто навіть помре. Ви будете мати скорботу, сказав Господь церкві. Їхнім заспокоєнням було не те, що вони уникнуть страждань, а те, що Христос є Господом, і над переслідуванням Він нагороджує людей вічним життям і славою, коли він вірно переносить страждання. Слово Христа до церкви у світі тоді й зараз – це оголошення, що вона буде мати скорботу і страждання, і її святий обов'язок бути вірною в цей час навіть на смерть. Об'явлення два, вісім, одинадцять. Зовсім не дивно, що церква буде терпіти страждання в останні дні. Люди, віруючі, терпіли переслідування заради Христа усі часи. Євреїв одинадцять, двадцять три, двадцять шість говорить про те, що вибір Мойсея приєднатися до Божих людей був фактично вибором страждати. Це вже було правдою Старого Завіту, що показати себе дитиною Бога означало виносити ганьбу за Христа. Євреїв одинадцять продовжує описувати страждання віруючих Старого Завіту, наруги та рани, а також кайдани і в'язниці. Те саме стосується церкви Нового Завіту. Ісус описує долю церкви у світі сьогодні в Івана шістнадцять тридцять три. «За страждання зазнаєте у світі». Павло проповідував до нових церков: через великі утиски треба нам входити в Боже Царство. Діяння апостолів чотирнадцять двадцять два. Павло пише до Тимотея: та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Друге Тимотея три дванадцять. Велике страждання в кінці не буде чимось новим. Його винятковою рисою буде його величність і суворість. Дехто може припускати, що церква в наші дні не терпить скорботи, по крайній мірі, може, в нас, ще десь там у Європі, але це помилкове мислення. Якщо церква проповідує Євангеліє Божого благодатного спасіння в Христі одному і засуджує кожну форму спроб людини спасти саму себе, чи за її власними спасителями, чи за її добрими ділами, чи за її так званою доброю волею, церкву будуть ненавидіти сьогодні. Якщо церква постійно закликає людей до святого життя і засуджує всяку несвятість, як Бог у Біблії, церкву будуть докоряти.
Тепер уже не можна про содомський гріх говорити. Хтось може образитися, на вас можуть поскаржитися. Наприклад, якщо церква засуджує як гріх усі розлучення між чоловіком і жінкою, окрім розлучень через фізичну зраду, повторний шлюб, якщо ще живий перший партнер, усяку революцію проти цивільної влади, усяке зловживання роботодавця над його працівниками, то церква відчує великі горе і у двохтисячних роках нашої ери, так як вона відчувала його і в сімдесяті роки нашої ери. Як бачимо, зараз так звані християни обурюються на церкву, вони живуть в повторному шлюбі, а і церква винувата, що не, бо не хоче їх сповідати, не хоче їх причащати. Бачимо, як диявол надіває маску, і ми ведемося на це. Я в таких, а, а що я мала зробити і з ким я мала жити? Правильно, церква не заставляє вас жити з тираном, але церква не дозволяє жити з другим. А тоді вже вибір, чи я вибираю Христа, чи я хочу жити з Христом, чи я з чоловіком хочу. Двом панам не можете служити, казав Христос. Або нормалізуйте свої відносини. Є ж така процедура уневажнення шлюбу. Ага, за гроші церква розводить. Дорогі мої, церква не розводить. Церква нема церковного розводу. Є церков... Церква провадить процес уневажнення шлюбу. А я це поясню. А як це? Та ж не клали руку на Євангеліє. Ну і що? Ви сповідалися, але неправду сказали, або затаїли щось. І священник дав вам розрішення, і ви причастилися. А хіба така сповідь важна? Ні. І так само зі шлюбом. А дуже є причини, щоб шлюб був важним, треба умови виконати. А якась там одна з умов, одна з яких чоловік затаїв і не сказав правду всю жінці. Вона має право знати правду. І якщо він це затаїв, цей шлюб буде визнаний неважним. Чому повинні люди Бога терпіти велику скорботу в кінці світу? Це питання можна поставити так. Чому повинні віруючі завжди входити в Царство Боже, перетерпівши багато лиха? Вони, вони повинні, але чому? Страждання лиха є необхідністю. Перше через те, що ненависть до диявола, диявола до Бога завжди спрямована проти тих, хто любить і поклоняється Богу.
Диявол разом з тими людьми, які він засліпив, воює проти справжньої церкви. Ця війна матиме клімакс в кінці світу у великій скорботі. У всі часи, а також в кінці. Єдиний шлях, як церква може уникнути переслідування, це шлях заперечення Ісуса і поклоніння дияволу. Страждання лиха є необхідністю, по-друге, через суверенну волю Бога. Бог веде церкву через страждання. Він це робить на користь церкви. У біді Бог карає і дисциплінує його любих дітей. Він випробовує церкву, щоб вона була очищеною і готовою до його вічного дому з ним. Тому страждання церкви служить прославленню Бога. Церква вірна у стражданню і закріплює її визнання Божої слави і благодаті крові. Тому церква не повинна відчайдушно пробувати втікати від лиха. Вона має сприйняти це як привілегію і як подарунок Бога страждати заради Христа. Ми хочемо, що будемо страждати під час великої скорботи, що наближається. Ми цього не боїмося. Маленьке стадо Христа має втішатися в запевненні, що величний пастир буде з ними в долині смертної темряви. Псалом двадцять три чотири. Ми віримо в суверенну благодать Бога у Христі утримувати нас вірними в годину випробувань. Наша надія впевнення в поверненні Христа і в житті і славі, яке ми радітимемо назавжди. Крім того, Ісус пообіцяв скоротити ці дні заради нас. Він, а не диявол, буде керувати в ці дні, і він коротить опресію його людей особисто тілесно, прийшовши на хмарах небес. Коли велика скорбота зійде на церкву, вона буде знати, що її звільнення близько. Важливо, щоб церква зараз жила в знанні приближаючоїся скорботи, яка буде суворою. Вона не повинна впасти в неї неочікувано. Церква має бути готовою. Практичною метою виявлення цієї скорботи Святим Духом Біблії те, щоб ми підготували себе до неї. Ми можемо це зробити, коли з більшою серйозністю ставимося до Слова Божого, до Біблії, будучи невтомними і палкими в молитві до Бога за Святим Духом і благодаттю, усунувши всяку надію від речей земних і спрямувавши на нашого Господа Ісуса Христа і Його прихід.
Пришестя Христа, дорогі мої, не повинно нас лякати. Його втілення, по котре Архангел Гавриїл звістив Богородицю, починалося словами «Не бійтеся». Усе земне життя Христос проповідував Царство Боже та звільняв людину від тягарів хвороб, від виключення, від страху, виривав їх з смертельного кома. Тому, хоча сьогоднішні слова звучать досить лячно, послухаймо їх ще раз, уявляючи, що між рядками Христос тихо шепоче: «Не бійся, не бійся, не бійся». Господи, звільни мене від страху, який мене зневолює, який мене робить рабом гріха, який відбирає у мене надію і паралізує мене. Даруй мені, Господи, страх Божий, який є справжньою любов'ю по відношенню до Тебе. Даруй мені, Ісусе, свою любов, яка переможе кожен мій страх. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, в якому я уділяю благословення. Там написати ім'я, амінь, для кого ви хочете, щоб отримав благословення. В інших коментарях, що пишете далі під низом, це вже просто коментування сьогоднішньої науки. Слава Ісусу Христу!